Сторінка 195, параграф 51. Чим ми завдячуємо тваринам? Тварини знають набагато більше, ніж люди. Собаки можуть заздалегідь відчути землетрус. Птахи пролітають половину земної кулі, щоб відшукати своє гніздо. Якби люди частіше слухали тварин, вони б не робили стільки помилок. Гелен Браун, американська письменниця. Яке значення тварин у природі? Тварини оточують нас всюди і відіграють дуже важливу роль у природі та житті людини. Ми не можемо уявити цей світ без тварин. Кожен жучок, ящерка чи пташка потрібні нашій планеті. Вивчаючи значення тварин, ми краще розуміємо природу і взаємозв'язки у ній. Значення тварин у природі: запилення квіткових рослин є їжею для інших тварин, ґрунтотворення, розкладання органічних решток, поширення плодів і насіння, утворення осадових порід. Дощові черв'яки та утворення ґрунту. Тобі знадобиться скляна посудина чи банка, ґрунт, пісок, органічні відходи, залишки овочів, фруктів, папір, подріблений, але не глянцевий чи журнальний, кавовий розчин, зелень, листя та інше, вода, дощові черв'яки. Що треба робити? Перше. У високу банку чи скляну посудину насип шар чорнозему, приблизно 5 см. На нього шар вологого піску, приблизно 2-3 см. Потім чергуй шар ґрунту, шар піску, а зверху насип шар органічних відходів. Полий невеликою кількістю води. Друге. Помісти у банку кілька дощових черв'яків. Третє. Закрий банку склом або тканиною і залиш у затіненому місці. Четверте. Через кожні 3-4 дні розглядай структуру вмісту посудини. Коли вміст підсихає, злегка поливай. Зволоження має бути таким, щоб органічні відходи не пліснявіли. Якщо є зміни, записуй у таблицю в зошиті та фотографуй. П'яте. Зроби висновок про роль дощових черв'яків в утворенні родючого ґрунту. Зменшимо кількість сміття. Не спалюємо листя. Органічне сміття вдома і на присадибній ділянці можна компостувати. Один із способів – просто закопувати. Можна також змайструвати компостер, але найкращим способом є отримання біогумусу, цінного добрива для рослин за допомогою гнойових компостних черв'яків, так званих червоних каліфорнійських. Розведення їх для отримання органічного добрива на спеціальних фермах має назву вермікультура. Яке значення тварин у житті людини? Малюнок 200. Значення тварин у житті людини. Домашні тварини. Спосіб боротьби зі шкідниками. Очищення водойм. Джерело їжі та сировини, джерело ліків, збудники хвороб, переносники збудників хвороб, шкідники, отруйні тварини. Пригадайте, яким винаходом люди завдячують природі. На малюнку 201 зображено V-подібний клинок птахів, які летять у вирій. Європейський виробник літаків компанія Airbus планує використати цю ідею для польотів літаків. Якщо експеримент матиме успіх, вже через 5 років авіакомпанії зможуть економити завдяки такому способу польоту до 10% палива, а також знизити шкідливі викиди у довкілля. Що наслідує цей винахід? Форму, властивість природного об'єкта чи процес. А ось неймовірна історія рятівників з дикої природи. У 2005 році в Кенії зловмисники викрали 12-річну дівчинку. Однак здійснити свої плани викрадачі не встигли. На них напала зграя левів. Від страху злочинці розбіглися, залишивши дівчинку левам. Щоб затримати цим хижаків. План злочинців спрацював, але дикі звірі оточили дівчинку і охороняли її, поки не прибув пошуковий загін. При його наближенні леви просто відійшли на безпечну відстань, переконавшись, що дитина в безпеці. Як зберегти різноманіття тварин? Для збереження різноманіття надзвичайного світу тварин природодослідники вживають різноманітних заходів. Червона книга – основний документ, у якому узагальнено матеріали про сучасний світ рідкісних видів тварин і рослин, і також, що перебувають під загрозою зникнення. На підставі цього документа розробляють наукові та практичні заходи, спрямовані на охорону, відтворення і раціональне використання цих тварин і рослин. Природоохоронні території – заповідники, національні парки, заказники, пам'ятки природи тощо. На цих територіях можна здійснювати спостереження і дослідження, а будь-яка діяльність людини керується законами. Коротко про головне. Тварини відіграють дуже важливу роль у природі та житті людини. Для збереження різноманіття світу тварин дослідники вживають різноманітних заходів. Дуже важливим є раціональне природокористування. Кожен з нас може долучитись до цієї вагомої справи.